Індекс небезпеки – показник, що характеризує небезпеку забруднюючої речовини для людини.
Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. У боротьбі за чисту воду на Аульському водоводі триває реконструкція фільтрів. Небезпечна чистота, що приховує звичайна побутова хімія. У рубриці «Екоідеї» ви дізнаєтесь, як позбавитися пластикових відходів та перетворити їх на якісний асфальт. Собаки у великому місті. У Дніпропетровську проходила виставка собак породи дратхар. Реконструкція Аульського водоводу триває. Протягом минулих 2 років відновлено 45 кілометрів водопровідних мереж, 3 водонапірні станції та відремонтовано 15 фільтрів. На підприємстві говорять, це лише перший етап реконструкції. Проте проведені роботи дозволили значно поліпшити якість питної води, якою користуються близько 1,5 мільйона людей. Про плани на поточний рік далі у сюжеті. Фільтри Аульського водогону чверть століття практично не ремонтувалися. Те, що їм вже давно час на пенсію, розуміють і не фахівці. Про спеціалістів годі й казати.
Ви бачите, в якому стані лицювання. Крім того, та дренажно-розподільча система, яка була, вона не забезпечила якості води, при тому, що Дніпро весь час погіршується стан вихідної води. Більше стало твердих часток, які змиваються з берегів, більше стало синьо-зелених водоростей. І тому якість води перестала задовольняти.
Враховуючи забрудненість Дніпра, без модернізації старої системи очищення вирішити проблему якості питної води неможливо, вважають на водогоні.
Фільтруюча загрузка, вона не мінялась з 1986 року. Вона вже набрала багато бруду, і цей бруд не вимивався. І тому було прийнято рішення і розроблений проект по заміні як Завантаження фільтруючого на фільтрах, так і в цілому капітального ремонту фільтрів.
Это тот проект, который необходимо делать, в общем-то, замену фильтров раз в 5 лет, но не делалось более 25 лет. И в сентябре начав, мы сегодня вводим в эксплуатацию еще один очень важный крупный инфраструктурный объект. Потому что через Аульский водовод и фильтра Аульского водовода более 2 миллионов населения Днепропетровской области получают воду, которая сегодня является надлежащего качества, соответствующей всем нормам.
Значна економія електрики та удвічі менше скидів промивних вод в акваторію Дніпра, звітують фахівці Аульського водоводу. Проте це результати першого етапу реконструкції фільтрів. Подальша модернізація на підприємстві триватиме.
На сегодняшний день второй очередью предусмотрено отремонтировать 6 фильтров. Следующая очередь третья, там еще 6 фильтров. И потом четвертая очередь – это отстойники. Там, где вода отстаивается, и мы собираем осветленную воду для фильтрации.
Велика кількість скидів розщеплених речовин, розмноження у дніпровій воді синьо-зелених водоростей дуже впливали на якість питної води. На підприємстві говорять, такі зміни відбувалися протягом останніх десятиліть. За старої системи очищення забезпечувати якість питної води відповідно до нормативів Санпіну було вже важче.
У нас нарушений не было и тогда, и сейчас нет. Но сейчас на эти цели мы используем значительно меньше воды на промывку фильтров.
Норма свободного хлора 0,3-0,5 у нас по Санпину. И сейчас свободный хлор в норме.
Та головний показник – господарі очисних самі не бояться пити відфільтровану в аулах воду.
Я весь час п'ю з-під крану воду.
Окрім масштабної реконструкції, на водогоні очищуватимуть і ту рідину, яку скидають у Дніпро під час промивання фільтрів.
Мы разрабатываем проект, который даст возможность не сбрасывать эту воду в Днепр, отдельно ее складировать, очищать и запускать в технологию. И тем самым мы не просто улучшаем качество воды, которая идет населению, людям, мы еще улучшаем качество воды, которая поступает в саму реку.
Роботи на Аульському водоводі – то не просто заміна одних фільтрів на інші, підкреслюють керманичі. Це масштабна програма, яка змінить не тільки якість питної води.
Эта программа включает в себя три составляющих. Социально-экономическая – это заключается в планомерном улучшении качества жизни наших земляков, днепропетровчан. Второй элемент – это энергосбережение. То есть все проекты, которые реализуются в рамках этой программы, должны быть направлены на сокращение затрат производства одного кубического метра воды. И экология. Вода должна быть высочайшего качества.
На Дніпропетровщині створили реєстр підприємств екозабруднювачів. Тепер до бази міжрайонної природоохоронної прокуратури потрапляють усі порушники, як великі, так і малі. Приватні підприємці, що створили на берегу Дніпра заклади громадського харчування, теж попали у чорний список. Ані дозволів, ані централізованої каналізації. У Дніпропетровську виявили два літні кафе, побудовані не просто у прибережно-захисній смузі Дніпра, а у межах водозабору.
Згідно земельного і водного законодавства, в районі річки Дніпро встановлена водоохоронна і прибережно-захисна смуга 100 метрів, в зоні якої неможливо будівництво будь-яких будівель і споруд, крім випадків, встановлених чинним законодавством.
Кафе, що розташувались у рекреаційній зоні на масиві «Парус», працювали декілька років. Вони не були підключені до мережі водоканалу, тож усі стоки прямували просто у річку. Аби закрити ці заклади харчування, екологічній прокуратурі довелось звертатись до суду.
Прокуратурою було внесено саме по даним фактам дві позовні заяви до районного суду міста Дніпропетровська про звільнення вказаними суб'єктами господарювання самовільно зайнятих земельних ділянок і приведення земельних ділянок у попередній стан шляхом знесення всіх будівель і споруд, які незаконно збудовані.
Щодо винесення судових рішень, господар кафе заявив про готовність добровільно демонтувати усе незаконно побудоване. А ось і сам процес розбирання. Його зафіксували під час спільного рейду міжрайонної природоохоронної прокуратури і Державної інспекції сільського господарства. Сьогодні ринок побутової хімії пропонує нам різні засоби для досягнення стерильної чистоти. Однак, купуючи пральний порошок або рідину для миття посуду, чи замислювався хтось про інший бік цієї медалі? У більшості країн світу вміст фосфатів у миючих засобах уже давно обмежений законом. В Україні більшість таких товарів містять триполіфосфат натрію. Він отруює навколишнє середовище та серйозно впливає на здоров'я людини. Тож про наслідки небезпечної чистоти далі у сюжеті. Це південна станція аерації міського комунального підприємства «Дніпроводоканал». Одна з трьох, що перебуває на балансі підприємства. На сьогодні зношування її обладнання складає 82%.
Сегодня наши водопроводы и сооружения работают на пределе. Если в дальнейшем так будет продолжаться, вот, надо будет огромные денежные ресурсы вкладывать в расширение, реконструкцию сооружений. Поэтому лучше эти загрязнения убрать на входе и не допускать, чем потом бороться со следствием.
Протягом останніх років очисні споруди довело до межі значне збільшення концентрації забруднень у воді. Найбільше проблем через хімічну сполуку – триполіфосфат натрію, що міститься у більшості миючих засобів.
Триполіфосфат натрію використовується для виготовлення миючих засобів у м'ясній та молочній промисловості під час виробництва консервованих та швидко заморожених продуктів. Основні виробники – Росія, Китай та Казахстан.
Если брать фосфаты, которые очищаются в среднем, если брать у нас по сооружениям, эффективность очистки их на 80%. Но концентрации увеличились, вот, входящие. Приблизительно, если сравнивать где-то с 90-ми годами, они увеличились, именно вот фосфаты, где-то в 2,5 раза входящие.
Головна небезпека – неочищені від фосфатів стоки потрапляють прямо у Дніпро, а потім повертаються у наші оселі у вигляді водопровідної води. Після такого коловороту рідину з крана із великою натяжкою можна назвати питною.
Очень существенное влияние в конечном итоге оказывает на водоем фосфаты. Это фактически является как бы удобрением, питательной средой для водорослей, планктона. Вот. А впоследствии мы из этой уже воды должны будем приготовить питьевую. Вот в чем вся проблема.
Фосфаты – это источник для размножения различных водорослей. Прежде всего, это сине-зеленые водоросли. Известен факт, что попадание 1 грамма фосфатов в речную воду приводит к образованию до 15 килограммов сине-зеленых водорослей. Отсюда проблема зарастания водоемов.
І це не всі наслідки.
Если дома ручная стирка, и вы используете порошки, этот контакт, он безболезненно не проходит. Эти вещества, они легко проникают через кожу, попадают в кровь и дальше расходятся по организму. И любой орган может стать мишенью для этих веществ. Известно сегодня, что не только дерматиты, но и заболевания печени, повышенное количество холестерина в крови фактически тоже связаны с вот этой проблемой использования фосфатных порошков.
Вплив фосфатних порошків постійно відчувала на собі і господиня Наталя Паргамонова. Жінка зізнається, особливо гостро це питання постало після народження доньки.
Моя дочка была очень склонна к аллергии, и плюс даже когда я стирала вручную, то у меня появлялось раздражение на руках, и от сильных ароматизаторов, которые используют в порошках, было очень неприятно дышать.
У світі із шкідливим впливом фосфатів борються вже не перший рік. Деякі країни поступово мінімізують їхню концентрацію у миючих засобах. Інші взагалі заборонили вироби з небезпечною сполукою.
В Европе 10 лет назад уже ввели законы, ограничивающие до уровня 12% максимум для фосфатов, а на самом деле в России хотят до 5% снизить. То есть проблема острая. Никакие интересы производственников не стоят вровень с теми проблемами со здоровьем окружающей средой, которые реально назрели в Украине.
З 25 країн Європейського Союзу 7 повністю перейшли на використання безфосфатних засобів. Це Австрія, Бельгія, Німеччина, Ірландія, Італія, Люксембург та Нідерланди. В Японії відмова від фосфатів діє з 1986 року, у Канаді з 1973-го. У Сполучених Штатах обмеження ввели з 1968 року. У цій країні проблема фосфатів щорічно слухається у Сенаті, а її вирішення під контролем президента.
Нещодавно і в Україні перейнялися проблемою фосфатів. Депутати зареєстрували одразу два законопроекти. Перший від уряду про поступове виведення фосфатних миючих засобів з ринку та зниження їхнього вмісту до 0,7%. Другий більш радикальний. Пропонує повністю заборонити виробництво, імпорт і реалізацію такої продукції в Україні, а несумлінних суб'єктів господарювання карати штрафами.
Сюда, в Украину, действительно пришли и к нам в область компании, которые здесь производят порошки с большим содержанием фосфатов. Фактически вредное производство вывезено из страны развитой в страну, как там нас называют, страной третьего мира.
Один і той же пральний порошок роблять за різними рецептурами. Для Європи з обмеженою концентрацією фосфатів, для України ж навпаки. Екологи додають, законопроекти, які б врешті вирішили фосфатну проблему нашої держави, ще тільки розглядаються. Проте
Лоббирование каких-то интересов уже становится невозможным при информированности населения, при возможности покупки бесфосфатных порошков или подобных им на цеолитной основе или с порошком трона, точнее, значит, ничего другого уже не остается, как дать дорогу прогрессу фактически.
Та поки на верхах вирішують, звичайні дніпропетровці знаходять власні способи, як зробити чистоту безпечною. Наприклад, пані Наталя свідомо перейшла на безфосфатну продукцію. Придбати її сьогодні можна, додає жінка, було б бажання. Така побутова хімія, хоч і дорожча, утім витрати значно менші.
Как раз на нашем рынке я увидела бесфосфатные порошки, мне их посоветовали, я попробовала. У меня перестало появляться раздражение на руках, прекратилось пощипывание, моя семья перестала чихать. Даже несмотря на то, что они все-таки немного дороже, но здоровье, оно дороже.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Влада Ванкувера планує до 2020 року зробити місто найекологічнішим у світі. Для цього розпочато реалізацію проекту зі створення нового дорожнього покриття, яке на 80% складається з асфальту і на 20% з переробленого пластику. Такий мікс збереже сірий колір та необхідну шорсткість. За рахунок додавання пластику строк експлуатації покриття значно зросте, а коли з часом з'являться тріщини, ремонтувати їх буде легше, додають розробники з Торонто. Виробництво нового матеріалу дорожче звичайного на 3%, однак користь від проекту подвійна і для екології, і для економіки. По-перше, пластикове сміття перетворюється на будівельний матеріал. По-друге, на 40% знижена температура виробництва покриття, завдяки чому скорочуються викиди парникових газів та органічних сполук. І остання безперечна перевага – такий асфальт можна вкладати навіть у холодну пору року. Тож не тільки за кордоном, а й у нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Ці чотирилапі – природжені мисливці, і без них не проходить жодне полювання. Та на кілька годин вони перетворилися на елегантних моделей, які ходять подіумом. Собачники з 13 областей України привезли своїх улюбленців до Дніпропетровська, аби взяти участь у монопородній виставці дратхарів. Цього року боролися за титули близько 150 вихованців. Оцінювало їх авторитетне журі з України та Росії. Як саме все було, дивіться далі.
Да. Ну, хороший, хороший. Сидеть, сидеть. Аська. Оп.
Вот так.
Оп.
Вот так.
Оп.
За кілька годин до початку змагань до кінно-спортивного комплексу збираються собачники зі своїми улюбленцями. Учасники помітно нервують та готують чотирилапих до рингу.
Место. Место. Оп. Оп. Место. Вот в таком положении он должен ожидать следующей команды. Следующая команда ко мне. Ее можно Молодец, хорошо, молодец, молодец, молодец. Ну, ко мне это самое любимое.
Дратхар – мисливська порода підрушничних собак. Її виведено у 19 сторіччі в Німеччині шляхом схрещування англійського пойнтера ще з кількома породами. Стандарт прийняли у 1870 році. Відрізняється від інших лягавих великою силою та гарячністю. Розведенням дратхарів займається в країнах Європи, США, Канаді та Росії.
Відмінний мисливець, прекрасний приятель та надійний сторож. Саме такої думки господарі про дратхарів. Бо завдяки власній універсальності ці собаки завоювали справжню любов та популярність, говорить учасник виставки Володимир Оленін.
С 95 года занимаюсь охотой. Вторая собака. Первая прожила такая же самая, 14 лет. Получал море удовольствия от общения с собакой, с природой. Я был на республиканской выставке в Виннице. Очень, очень хорошо нам поставили оценку. Был эксперт с Германии Отто Бригер. Но так как собака молодая, еще считается щенок, поэтому, ну, наверное, не самая высокая оценка была. Сейчас надеемся получить оценку «отлично».
Реєстрація, урочисте відкриття. І судді, авторитетні кінологи з України та Росії, беруться до роботи. Спочатку оцінювали суто зовнішній вигляд. Крім того, експерти визначали, хто з дратхарів максимально відповідає стандартам породи, який собака має характер та чи правильно він виховувався.
Мы определяем в дратхаре эталонную собаку. Ну, вы знаете, в природе ничего эталонного нет. Но мы стараемся приблизить наших дратхаров к эталонному породному типу. Вот это главная цель выставки. Но еще у нас собаки отличные охотники. То есть это наши помощники в охоте, и они имеют определенные полевые заслуги, то, что мы называем рабочие качества.
На відміну від жіночих конкурсів краси, учасники собачих дефіле вбрання та зовнішність конкурентам не псують. Вони виривають перемогу один в одного рівними зубами, добрим екстер'єром та гарною ходою. Виховати справжнього чемпіона цілком можливо, говорять досвідчені собаківники.
Вот это диплом первой степени по утке. Ну, второй степени очень много. Тут есть и фазаны, есть и кровяной след, есть и куропатка такое. Ну вот она за 10 лет заработала два первых диплома.
Для перемоги необхідно не так уже й багато: правильний раціон, щоденні тренування та головне – увага і безмежна любов, говорить Сергій Шеліхов, власник Фріди, найтитулованішої учасниці виставки.
Знаете, как служебных собак там лежать, сидеть. С ней просто можно разговаривать, она понимает по интонации даже. Не то, что там ей надо резко там какие-то громкие команды давать. Нет. То есть она такая, ну, нежная собака. Она может обидеться, то есть если там нее накричишь, она может обидеться. И кобель, он более темпераментный, то есть с ним надо жестко. С сукой легче. Собаку надо, конечно, и кобеля надо любить, и суку надо любить, ну, по-другому как.
Та після оцінки зовнішніх даних собаки обов'язково демонструють найголовніше – свої мисливські вміння і таланти. Говорячи мовою фахівців, проводиться комплексна оцінка дратхарів.
В чем, допустим, отличаются собаки, в чем лучше украинские собаки или хуже украинские дратхары в отличие от российских. Это мне как специалисту очень интересно. А когда группа собак, это уже породный признак, и все видно, рассматривается, учитывается, и, в общем, можно сделать какой-то анализ, дать какую-то общую оценку по количеству собак, по поголовью в странах, так сказать, бывшего Советского Союза, это в СНГ, Украина, Казахстан, Белоруссия, Россия. Порода уже подошла к тому требованию, которое предъявляет родоначальники породы.
Після кількагодинного оцінювання з майже 150 учасників журі визначає найкращих з кращих у своїх вікових групах. У фіналі на переможців, як завжди, чекає ціла купа призів.
Для лучшего представителя породы это вот такой кубок. Также будут в подарок мешки нашего корма специально для этой породы, для активных собак. Для каждого класса в каждой группе за первое место будут даваться вот такие кубки. Мы будем награждать лучшего ветерана выставки. Вот такие кубки для самых взрослых собак. Хозяин, он еще больше гордится своей собакой, но это подтверждение класса собаки, поэтому это очень важно.
Серед великої кількості учасників переможець лише один. Та власникам собак, які не отримають призів, засмучуватися зовсім не варто, додають організатори.
Охотничье собаководство несколько отличается от собаководства декоративного. Это своего рода спорт, и на этом люди деньги не зарабатывают, чтобы вы понимали. Здесь совершенно другие правила игры. В охотничьем собаководстве основной критерий – это работа в поле. И по достоинству собаку можно оценить только на охоте.
Відвідавши такі виставки, неможливо лишитися байдужим до тварин. Під впливом емоцій завжди хочеться придбати ось такого пса. Проте фахівці застерігають, обирати дратхарів слід дуже зважено, бо ці собаки не підходять для домашнього утримання.
Немецкие селекционеры ее выводили таким образом, что она является разносторонней собакой. С этой собакой успешно можно охотиться на воде, в лесу, в поле. Она прекрасно работает по зверю, на всех видах волока, кровяном следе, то есть и на всех охотах, и в любую погоду. Просто охота у нее с рождения. Если эта собака перестанет охотиться, значит, перестанет существовать порода. Это закон.
На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.